Хочу сьогодні показати швиденький обзор, відеоогляд, швиденьку розпаковку з розбиранням змішувача Kludi Balance п'ятдесят два двісті шістнадцять нуль п'ять сімдесят п'ять. Значить, купили змішувач ми ось такий на, на складі, де його вже трошки пошкодили. Все в комплекті, клапан, тяга, все є. От. Значить, про змішувач. Ось такий змішувач, але зламали картридж на складі. Видно, показували чи вивозили клієнтам і трішки приламали його. Ось. Ручкою, видно, впав і виламався сам картридж. Значить, розберемо його на запчастини, тому що будемо вам їх і продавати. Підковирюємо отаку декоративну накладочку. От. Беремо ключик. Да, і покажу картридж, то ми викрутимо, покажу, як шланги зняти, тому що вони не відкручуються. Беремо ключик, одягаємо на гайку прижимну картриджа і обично відкручуємо в ліву сторону. Ось прижимна гайка картриджа і сам змішувач. Бачите, змішувач новий. Сам картридж, кажу, змішувач. Змішувач новий сам. Все, не стояв ні разу. І ось так. І приламалося, приламався картридж ось так. Картридж новенький. В принципі, пластини можна поміняти, у кого вийшов з ладу картридж. Значить, такий. Ставимо змішувач і наставочку туди ставимо у втулку. Ударчиком воно вискакує. І ось, бачите, наші шланги. Вони стоять в такому зацепі там, видно. Шланг заходить і в сторону. І він зачіплюється там. І все. А Получається, коли ставиться ця втулка, то вона впирається, тут резиночка є. Шланга впирає, коли картридж прижимаємо гайкою. І все. І отак шланги тут кріпляться. Ось такі шланги у Kludi Balance. Кого інтересують шланги, будь ласка, шланги нові, не стояли. От, а тепер покажу, що ж случилося з ним. Відкручуємо винтик, достаємо, ручечка нова. Кому потрібно, пишіть коментарі, продамо. Накладочка така. Ось, зламався шток. Шток чи верх картриджа. Ось воно отак було там прикріплено. О. І все зламалося всередині. Так що кому що потрібно, хоч корпус, хоч аератор, головка це аератор, накладка, гайка, втулка оця для картриджа, чи шланги, пишіть в коментарях, і ми вам розкажемо, як у нас його купити. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.